У світі майбутнього, де роботи та люди живуть пліч-о-пліч, жили собі дідусь та бабуся. Одного дня вони вирішили створити собі помічника.
Спечу я не колобка, а надрукую на 3D-принтері розумного дрона.
Вона завантажила схему, і незабаром маленький круглий дрон на ім'я Колобок ожив. Колобче, ти наш помічник, не літай далеко від дому. Але допитливий Колобок хотів дізнатися більше про світ і вирішив вирушити в подорож. Покотився Колобок по вулиці, зустрів робопса.
Колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, краще я навчу тебе нових команд.
Колобок оновив програму робопса, той зрадів і відпустив Колобка. Далі зустрів Колобок кіберкота.
Я тебе схоплю. Не хапай мене. Я краще допоможу тобі налаштувати сонячні батареї.
Кіберкіт погодився і подякував за допомогу. Тоді пізніше зустрів Колобок і вовка-хакера.
Я зламаю твій код. Навіщо ламати, коли можна вдосконалити? Давай я навчу тебе етичного хакінгу.
Вовк зацікавився і відпустив Колобка. Нарешті зустрів Колобок лисичку-блогерку.
Колобок, колобок, стань героєм мого відео.
Колобок погодився, але під час зйомки лисичка спробувала його вимкнути. На щастя, Колобок встиг активувати систему захисту і полетів додому. Повернувшись, Колобок розповів дідусю і бабусі про свої пригоди.
Я зрозумів, що найважливіше – це допомагати іншим і вчитися новому, але завжди пам'ятати про безпеку.
Дідусь і бабуся зраділи, що їхній Колобок став мудрішим. З того часу він допомагав їм вдома, але також регулярно вирушав у місто, щоб ділитися своїми знаннями та вміннями з іншими. У світі технологій важливо бути допитливим і готовим допомагати іншим, але ніколи не забувати про обережність та власну безпеку.